Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень із 17 по 23 березня 2025 року. Розклад я буду робити на класичній колоді, також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться ваше бажаннячко. І колода, назва якої говорить сама за себе, тараканчики в голові. Також у мене є дві метафоричні колоди, одна з яких називається «Становлення душі», а друга «Мудрість серця». На них ми подивимось поради від Всесвіту для вашої душі та серця. І так, я буду робити розклад для вас, любі тільці, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, мій номер телефончику в опису під відео. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує тільців з 17 по 23 березня 2025 року на наступному тижні. В яких енергіях для тільців пройде наступний тиждень із 17 по 23 березня 2025 року. І так, тільці на наступному тижні із 17 по 23 березня 2025 року. Основна енергія тижня для тільців. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я, що або хто буде допомагати тільцям, що або хто буде заважати тільцям. <coughs> Вибачаюсь, давайте подивимось пораду та попередження від Всесвіту для тільців. Порада та попередження від Всесвіту для тільців на наступний тиждень із 17 по 23 березня 2025 року. Порада для тільців. Попередження.
Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажаннячко. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. Так, подивимось тараканчиків в голові. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові будуть командувати парадом у тільців на наступному тижні з 17 по 23 березня 2025 року. Таракани в голові у тільців на наступному тижні. Один тараканчик і другий тараканчик. Так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав молодший аркан четвірка мечів. Ну, про що говорить цей аркан? Скажімо так, обіцяю вам дорогоцінний перепочинок у нелегких буднях, коли можна упорядкувати думки і почуття і намітити плани на майбутнє. Це період самоаналізу, переосмислення життєвих принципів та бажань. Час для перерви. Відійдіть від справи, від людей та зверніть увагу на свій внутрішній світ. Це допоможе зрозуміти ситуацію та определити подальший шлях. Можливо, в вашому житті був напружений період, коли ви крутилися 24 на 7, як білка в колесі. От. А можливо, було якесь тяжке фізичне чи душевне потрясіння, і ви потребуєте реабілітації. Цей період спокою дається вам для того, щоб залікувати свої рани і змиритися з втратою. Скористайтеся ситуацією, відсуньте турботи подалі і влаштуйте вдома якийсь відпочинок, релакс, в тишині та затишку, радить ця карта.
Отакі у вас основні енергії будуть на наступному тижні, тільці. Особисте життя. В якості особистого життя нам випав король жезлів. Це чудова карта, яка говорить про великодушність, щедрість, шляхетність, готовність на все, щоб підкорити серце партнера. Це вогонь у стосунках, але не гарантія стабільності. Карта, значить, предрікає одиноким знайомство, бездітним парам сулить дитину, значить, ну, скажімо так, по цій карті партнер цінує, вірить вас, искренне любить і заботиться про свою сім'ю. В шлюбі, да. А от в стосунках у парі тут нема гарантії, що це перейде у шлюб, ваші відносини. Якщо вже шлюб заключений, то в шлюбі гарні стосунки. Одиноким сулить знайомство. А в парі це будуть пристрасні такі гарні стосунки, але нема гарантії, що переростуть вони в щось більше. Отакі ось основні енергії у вас. Робота. В якості роботи випав паж кубків. Ну що, паж кубків – це непогана карта для роботи, це плідна робота, яка приносить масу позитивних емоцій та задоволення. По цій карті у вас добре розвинута інтуїція, на основі якої ви приймаєте рішення в бізнесі. І причому можуть бути вірні рішення приймати на інтуїції, якщо гарно розвинута. <coughs> Ну, скажімо так, паж – це початок чогось. І, можливо, в вашому житті зараз етап професійного становлення. Ви робите перші кроки в професії або проходите певні навчання, досягаєте первих успіхів, що надихають і стають першими кроками на кар'єрних сходах. Це підготовка до майбутніх серйозних здобутків, коли можна набратися досвіду, нових знань та навичок. Ну, ваші таланти будуть признаватися заслужено причому. По цій карті ще проходить зближення з впливовою особою. Ви по праву вважаєтесь гарним співробітником і просто корисною людиною. У ділових відносинах партнери йдуть вам назустріч.
<coughs> І взагалі у вас от в ділових стосунках очікується черговий успіх. Так що в роботі теж енергії гарні. Гарний початок, скажімо так. Фінансовий стан. В якості фінансового стану випала п'ятірка кубків. Ну, це карта, скажімо так, втрат. Утрат, да. Нехватка фінансів, суровіша економія, пошук методів для поповнення втрат. <coughs> Звичайно, цей молодий чоловік тужить над своїми трьома пролитими кубками, над своїми втратами на березі річки, ось розчарування, річка розчарування тече. От. Але насправді він не з пустими кишенями, йому просто потрібно озирнутися, і він побачить, що в нього є два повних кубка, є міст через цю річку розчарування, і є замок, де в ньому він живе або працює. Так що не сильно засмучуйтеся, озирніться навкруги, і вам знайдуться нові методи заробітку грошей, нові проекти, нові це, і все налагодиться. Не скочуйтесь на дно у вир свого розпачу. Здоров'я. В якості здоров'я випала четвірка кубків. Ну, по цій карті більше проходить, скажімо, такі, як хвороби, як апатія, депресія, значить, упадок сил. Також, так як такі от психологічні хвороби, да, депресія впаде, це починається як заїдання, випивка може бути, а це теж нехороше, може бути похмілля, значить, шлунково-кишковий тракт, язва шлунку, будь ласка, теж зверніть увагу на це. І ще небажання признавати хвороби і проблеми. От по цій карті йде. Так що, будь ласка, винирюйте із цього, скажімо так, своєї оцеї депресії, апатії. Зверніть увагу і на своє здоров'ячко також, і по других своїх сферах життя, на фінансовий стан. Не впадайте в депресію, а роззирніться навкруги, і ви побачите, що у вас багато можливостей покращити своє становище.
Що або хто буде допомагати? Рицар жезлів – це активність, це порив уперед, це рух уперед, це бажання діяти, творити. Отаке ось. Це гарні новини. І це вас виведе з цього стану, скажімо так, з цієї депресії. От. Зважили все, намітили план подальшого дії і дійте активно. Активні дії вам будуть допомагати на наступному тижні. Що або хто буде заважати? Старший аркан суд випав. Ну, про що говорить старший аркан суд? Це підбиття підсумків і виставлення рахунків від Всесвіту, де може бути як нагорода, так і покарання. А так як ця карта випала вам в плані того, що буде вам заважати, то, скоріше всього, ви десь накосячили знатненько. І тепер Всесвіт може настукати вам по шапці. Якісь перешкоди може давати вам цей, і, можливо, дійсно якусь ось утрату ви понесете в фінансовому плані щось це. І тепер вам це буде покарання від Всесвіту, але все рівно у вас є можливість рухатися далі. І ви не з пустими карманами, у вас є з чого починати рух далі, рух уперед. І так, порада від Всесвіту для вас, мої любі тільці. Вчіться цінувати кожну мить вашого життя. Дякуйте за все Всесвіту. Отак от. Незважаючи на якісь неприємності, все одно це наше життя, і, як говориться, із пісні слів не викинеш, за все потрібно бути вдячним Всесвіту. Всесвіт і Господь Бог знає, що і коли для нас краще. Попередження. Зрозумійте, у чому саме ви були неправі, і визнайте свої помилки. Отак от. Бачите, як тут дійсно, що так є якась помилка у вас. За це Всесвіт вас трошки покарає, але він залишив вам, скажімо так, відхідні шляхи. Не залишив вас <clears throat> з пустими кишенями, і все у вас добре. А вам потрібно зрозуміти, в чому ви були неправі, і визнати свої помилки. <coughs> Вибачте. <coughs> І так, давайте подивимось, чи здійсниться бажання. Чудова карта імператриця говорить що бажання ваше обов'язково здійсниться. Тільки діліться любов'ю з людьми, ставтесь до людей з повагою, з коханням. І в плані сроків бажання ваше здійсниться десь на протязі 9 місяців, натуральним шляхом, так би мовити. Для того, щоб зібрати урожай, хлібушка, як отут колоски ось, вам потрібно зорати ниву, засадити зерно, щоб воно поспіло і все. Ще по цій карті імператриця, ну тут вона намальована трошки інакше, вона вагітна. А ви, щоб отримати дитинку, так сказати, треба 9 місяців її виносити. Тому на протязі 9 місяців ваше бажання здійсниться. Здійсниться воно натуральним шляхом. От. Головне, ставтесь до оточуючих з любов'ю. Діліться своїм коханням із людьми. Давайте подивимося, які тараканчики будуть у вас в голові, тільці. Ярликаш. Будете ви усім ціпляти ярлики. Чомусь захочеться вам. І дурашка. А можливо, ви просто захочете подурачитися і <coughs> вибачаюсь. І в шутку начіпляти ярликів своїм друзям. І так, давайте подивимось метафоричні карти. Становлення душі. Покажіть мені, будь ласка, що потрібно усвідомити тільцям на наступному тижні з 17 по 23 березня для становлення, заспокоєння та росту їхньої душі. І так, що потрібно усвідомити тільцям на наступному тижні? А усвідомити вам потрібно, які страхи заважають вам злетіти і зробити те, чого хочеться. Усвідомте, будь ласка, які саме страхи заважають вам злетіти і досягти того, чого вам хочеться. Ось дівчинка усвідомила і полетіла. А ці ось дівчатка і хлопчики цепляються за струни, за свої якісь страхи. Усвідомте, будь ласка, що саме вам заважає для того, щоб рухатися вперед. І давайте подивимось, яка мудрість серця має відкритися для тільців на наступному тижні з 17 по 23 березня 2025 року. Мудрість серця для тільців на наступний тиждень. Читаємо. Світло духовне і є любов'ю. Чи відчуваємо ми, як із пульсації нашого серця і стоком крові у наших венах біжить по нашому тілу струмінь благодаті, світло? От так от. Ми повинні усвідомити, що любов – це і є світло душі. Любов до рідних, до близьких, до батьківщини своєї, до себе теж. Себе теж потрібно любити, кохати. Отакий ось розклад у мене получився для вас, тільці. На наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі друзі!